У цьому відео ми розглянемо чотири важливих набори економічних індикаторів США, які варто використовувати для аналізу поточного стану економіки і оцінки майбутніх очікувань. Ви будете розуміти, які індикатори надають поточну інформацію, які несуть випереджуючий характер, які є повністю запізнюючими і не несуть жодної інформативності. Я поясню, що означають такі економічні дані, як їх правильно аналізувати і саме важливо, як вони впливають на біржові індекси та ціни на акції. І як завжди, відео буде без води та з максимальною концентрацією корисної інформації. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. І починаємо ми із внутрішнього валового продукту. Якщо коротко, то В В П – це загальна ринкова вартість усіх кінцевих товарів і послуг, вироблених на території країни за рік або за квартал, ну, залежно від показника. Фактично, цей індикатор визначає рівень продуктивності та рівень зростання економіки країни. Якщо дуже коротко, то якщо динаміка В В П зростає, то це позитивний показник для ринку, якщо спадає, то це є негативний знак. Це є один із улюблених індикаторів аналітиків для побудови прогнозів. Але проблема у тому, що цей індикатор не дає жодної випереджувальної чи навіть поточної інформації. Він глибоко запізнюється у часі. Перші попередні дані по В В П з'являються за місяць після завершення кварталу, а остаточні уже зі всіма ревізіями фактично за квартал після закінчення попереднього. Запізнення яскраво демонструє поточний графік, де на індекс ес енд пі п'ятсот накладена динаміка по В В П. Видно, що падіння по В В П припадає фактично на активну фазу рецесії. Але це все одно не поточний індикатор, оскільки на графіку йде приблизне співпадіння, але ті дані ми отримуємо із запізненням на квартал. Це гарно демонструє права частина графіка, відсутність даних по В В П. Тому детально цей індикатор розглядати не варто, він цікавий тільки для загального розуміння, щоб подивитися, що було у минулому. До речі, посилання на економічний календар, яким я користуюсь, і на усі економічні індикатори, про які я буду говорити, я залишу у описі під відео, ну якщо ви хочете зберегти їх чи проаналізувати самостійно. А тепер переходимо до першої групи даних, які варто аналізувати. Це група даних по ринку праці. І почнемо із безробіття. Рівень безробіття фактично показує, скільки відсотків людей є безробітними, але активно шукають роботу і готові працювати. Загалом цей показник вважається таким, що запізнюється, але це не завжди так. Іноді цей показник дає випереджуючі сигнали. Що важливо розуміти у цьому індикаторі, та й загалом майже у всіх індикаторах, то це дивитися не тільки на певні граничні значення, але й на тренди, куди рухається показник. Ось, наприклад, якщо накласти на індекс ес енд пі п'ятсот дані по безробіттю, то у деяких випадках ми можемо побачити передвісники рецесії. Показовим була світова криза дві тисячі восьмого року, там наперед було видно зростання безробіття. Тренд його зростання вже почався, поки ще біржовий індекс ріс. Це вже був дзвіночок. І схожа картина вимальовується зараз. А ще особливо важливий склад показника по безробіттю. Оскільки рівень безробіття доволі загальний показник, то якщо подивитися його структуру, то ми можемо розпізнати проблему в економіці більш детально і нерідко завчасно. Особливо цікавою є динаміка по постійним і тимчасовим робочим місцям.
Оскільки загальний показник безробіття сумує ці дані, то треба дивитися вже у деталі звітів, але є сервіси, які це роблять за нас. При нормальному економічному рості кількість постійних робочих місць зростає або перебуває у якомусь діапазоні, але коли кількість постійних робочих місць починає падати, а тимчасові зростають, це говорить про проблеми. Якщо підприємство надає перевагу тимчасовим місцям, це значить, що воно не бачить якихось перспектив для себе у близькому майбутньому, тому і не беруть людей на постійне місце. І це підтверджує якраз графік динаміки постійних і тимчасових робочих місць. Після кожного розвороту тренду відбувалася рецесія. Чому так відбувається? Бо ріст безробіття не тільки наслідок рецесії, але і її причина, оскільки падає рівень доходів людей, падає рівень споживання і, відповідно, падають доходи бізнесу. До речі, контроль рівня безробіття є одним із провідних факторів, що впливають на політику Федеральної резервної системи, тобто її пом'якшення чи посилення, але про це далі у відео. Ще одним важливим показником ринку праці є дані по кількості робочих місць без врахування сільського господарства – Nonfarm Payrolls. До речі, показник сільського господарства не враховують, оскільки там присутня висока сезонна складова, а також більшість місць там тимчасові, тому ті дані можуть викривляти реальний стан справ. Загалом цей показник є поточним, тобто він показує поточну картину, але самі цікаві моменти – це дивергенції, тобто коли тренд на ринку і тренд по Nonfarm Payrolls є протилежними, тоді цей індикатор уже стає випереджуючим. Наприклад, у дві тисячі другому році показник Nonfarm Payrolls почав зростати, але ринок ще не почав відновлення, тобто ми отримали пряме випередження. І зворотня ситуація є зараз, коли ринок зростає, але кількість робочих місць спадає. Розглянемо ще один індикатор – це кількість відкритих вакансій – JOLTS Job Openings. Це останній показник по ринку праці, який ми розглянемо. Їх взагалі є багато, але ми не будемо розпилятися на менш значні. Отож, цей показник також інколи дає хорошу випереджувальну інформацію. Наприклад, перед світовою фінансовою кризою дві тисячі восьмого року, коли ринок ріс, кількість вакансій почала активно знижуватись. Схожа ситуація була перед падінням дві тисячі двадцятого року і відбувається зараз. Тобто стан ринку праці напряму впливає як на економіку, так і на біржові індекси чи ринки інших ризикових інструментів. Єдине, що хочу зауважити, аналізувати потрібно тільки в комплексі, по одному індикатору не можна приймати рішення. І ще, якщо вам цікаво навчитися аналізувати макроекономічні дані, то можете підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Я постійно проводжу аналіз нових даних і детально пояснюю логіку. А тепер переходимо до наступної групи даних, а саме до інфляції. Основним показником інфляції у США є індекс споживчих цін C P I. Якщо коротко, то цей індекс вимірює середню зміну цін на товари та послуги, які споживають домогосподарство, тобто рівень роздрібних цін. Тобто це суто споживча інфляція, яку ми відчуваємо як споживачі. І за схожим показником споживчої інфляції постійно слідкує Ф Р С. Він є таким же важливим для них, як і рівень безробіття. Він так само прямо впливає на політику Ф Р С. Єдине, що Ф Р С надає перевагу такому індикатору інфляції, як індекс цін на витрати на особисте споживання P C E.
Причина у тому, що індекс P C E краще відображає зміни у споживчих витратах та містить більш широкий спектр товарів і послуг порівняно з індексом споживчих цін, і він є значно гнучкішим. Там присутня заміна товарів, зменшена волатильність, ну і тому подібне. Хоча все ж таки індекс споживчих цін C P I вважається більш вагомим за індекс цін на витрат на особисте споживання P C E. C P I загалом є більш поширеним і прозорим. Саме він використовується для індексації і він має більший прямий вплив на сферу фінансів. Якось прямо прив'язати інфляцію до динаміки ес енд пі п'ятсот важко. Насамперед із-за того, що еф ер ес старається завжди впливати на інфляцію своїми можливостями, щоб привести її до цільового значення. На момент запису це цільове значення рівне два відсотки. Але загалом найкраще для економіки – це коли інфляція знаходиться біля цільового значення. Тоді економіка росте і біржові індекси та акції також ростуть. Коли інфляція сильно зростає, фондові індекси також ростуть, бо ростуть ціни на товари і послуги, і компанії заробляють більше грошей. Хоча нерідко у такому випадку це може бути виключно номінальний ріст, а не реальний. А от коли інфляція падає або навіть наступає дефляція, тобто від'ємна інфляція, то це вже поганий показник, так як знижуються прибутки компаній. Це гарно видно на графіку. Коли присутня дефляція або дуже низька інфляція, то ринок акцій на дні. Це у середньому, бо, як я вже говорив, усе потрібно аналізувати комплексно. І знову ж таки, це не прямий вплив на біржові індекси і на акції. Прямий вплив інфляції йде на політику еф ер ес, а від них уже вплив на ринки. Але, як я вже казав, ми про це поговоримо далі. І ще один показник інфляції – це індекс цін виробників пі пі ай. Він вимірює інфляцію на рівні виробників, включаючи ціну на сировину, проміжну продукцію, тобто відображає витрати виробництва товарів і послуг до їх продажу кінцевих споживачам. Це такий собі показник інфляції на етапі виробництва. Згадую про цей індикатор пі пі ай, бо він рахується випереджуючим для C P I. Але я особисто не бачу якогось суттєвого випередження. Навіть якщо воно є, то не суттєве. Для мене це просто ще один вимір інфляції. І переходимо до наступного індикатору. Це виробничий індекс I S M P M I. Це індекс, який вимірює ділову активність у виробничому секторі. Тобто, якщо цей індекс вище п'ятдесят, то ділова активність зростає. Якщо індекс нижче п'ятдесят, ділова активність падає. Цей індикатор вважається випереджуючим, але я досить скептично ставлюся до цього твердження, бо він часто навіть і не поточний. Якщо поглянути на графік, то видно, що є періоди, коли індикатор знаходиться нижче п'ятдесят, але ринок усе одно росте. Але відкидати цей індикатор не варто, він виконує іншу функцію. А саме, він одночасно попереджуючий і підтверджуючий індикатор. Тобто, коли ринок росте, а пі ем ай опускається нижче п'ятдесят і знаходиться там, то це має насторожити, що, можливо, в економіці не все добре. І тоді вже дивитися на комплекс інших даних і перевірити, чи не підтверджує їх пі ем ай чи ні. Тобто, як самостійний індикатор використовувати його не варто. Є, до речі, ще й невиробничий індекс I S M P M I, але він фактично нічого не може дати в плані оцінки перспектив ринку чи економіки. Це суто запізнюючий індикатор. Користуючись можливістю, хочу подякувати спонсорам каналу. За ваші підтримки відео виходять регулярно. Дякую вам. А також дякую усім, хто ставить вподобайки, пише коментарі і ділиться з друзями посиланням на відео. Це допомагає розвиватися каналу. Якщо у вас є бажання також фінансово підтримати канал, ви можете стати спонсором на платформі YouTube.
З вашою підтримкою разом ми зробимо світ фінансів зрозумілішим і доступнішим для усіх. Переходимо до четвертого і одного з самих основних індикаторів – це ставка Ф Р С та політика Ф Р С. Загалом Ф Р С має цілий інструментарій для впливу на ринки, але зараз ми розглянемо суто ставку Ф Р С. Та якщо вам цікаво ознайомитись більш широко, то у мене є окреме детальне відео на цю тему, рекомендую до перегляду. Посилання залишу у кінцевих заставках. І так, чому ставка Ф Р С настільки важлива, що фактично може розвертати цілі ринки? Насправді найбільший вплив має не саме значення ставки, а зміна кредитно-грошової політики. Це відбувається тоді, коли Ф Р С змінює свою політику від жорсткої до м'якої чи навпаки. Це називається Fed Pivot. Причому найбільше впливає саме пом'якшення політики, яке супроводжується зниженням ставки після довгого тренду підняття чи перебування ставки у стабільному значенні. Причому, коли Ф Р С починає пом'якшувати свою політику, то ринки починають знижуватися, як би нелогічно це звучало на перший погляд. І це підтверджує графік, але насправді логіка тут є. Якщо потрібно пом'якшувати свою політику, тобто знижувати ставку, тим самим стимулюючи економіку, Ф Р С фактично визнає, що у економіці є проблеми. Бо якщо немає проблем, то немає і змісту стимулювати економіку. Звичайно, із часом стимулювання починають ефективно діяти і ринок починає рости, але на це потрібен час, так як економіка інерційна. З іншої сторони, коли монетарна політика Ф Р С посилюється, тобто починається ріст ставок, ринки не знижуються. Пояснення цьому теж досить просте. Посилення політики Ф Р С відбувається в основному тоді, коли економіка знаходиться у нормальному стані. Навіть якщо у такі періоди відбувається падіння ринку, то, як правило, це суто корекції, і ринки незабаром знову почнуть відновлення. Тобто перший висновок, коли Ф Р С пом'якшує політику, то із високою ймовірністю варто очікувати зниження біржових індексів. Але це не знак, що падіння буде одразу, це також тільки один із факторів. І відповідно, якщо Ф Р С посилює свою кредитно-грошову політику, значить у економіці усе нормально. І ринки мають перспективу продовжувати свій ріст. Наступний важливий момент – це як взнати, коли Ф Р С буде змінювати свою кредитно-грошову політику. Тут також є якісне рішення, є сервіси із моніторингу очікувань по ставці. І саме важливе, що ці очікування майже завжди співпадають із кінцевим рішенням Ф Р С, ну окрім декількох винятків. Маю на увазі саме очікування, які близькі до дати зібрання Ф Р С по рішенню по ставці. Бо на моніторингу є очікування і на доволі довгий період в майбутнє, і тут уже можуть досить сильно мінятися очікування із часом. Але все одно такий набір очікувань дає нам можливість побачити тенденцію збереження ставки чи її зміни, а також довгостроковий цільовий рівень ставки. А це, в свою чергу, дає можливість підготуватися до можливих змін на ринку. Інша сторона, щоб побудувати свій прогноз по ставці Ф Р С, це аналіз даних по інфляції та безробіттю. Якщо коротко, то зростання інфляції, маю на увазі сам тренд, а не якесь одиничне значення, буде збільшити ймовірність підвищення ставки. І відповідно тренд на зменшення інфляції буде збільшити ймовірність до зниження ставки. Те ж саме і з безробіттям. Якщо воно зростає, то і зростає ймовірність втручання Ф Р С і зниження ставки. Ну бо потрібне стимулювання для зростання кількості робочих місць. І відповідно, коли безробіття знижується, то зростає ймовірність підвищення ставки Ф Р С.
Чи точніше повернення її до певного цільового рівня. Тобто, навіть аналізуючи сторонні індикатори, можна будувати прогнози по ставці Ф Р С та її політиці. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.